Всім привіт, з вами Нана. Це буде влог про Різдво і новорічні свята. Ну, думаю, тільки Різдво захоплю тут, то всім гарного перегляду. Розказую плани на що має бути, по ідеї, в цьому відео. Ми маємо піти на святвечір до бабусі. А ми маємо піти на свято до моєї бабусі, на святвечір. Ми підемо, це сьогодні. Завтра ми підемо колядувати з подругами. Угу, you understand. Таку я зараз розчешу головешку. Я її вчора мила. Ауч. Ну, мені нравится ця довжина. Що це таке? Чого вона? Потім я дивлюсь, що в мене волосся жирне. Що це таке? Тут на низ не дивіться, я просто недавно відносно проснулася. Бейбіки мої, пупсики мої сладкі. My sister has bought for me горішки. <laughs> Я таки люблю горішки. Скільки мене це? Ага. 18 613. Ребятки, у мене світ вирубили. Зараз їла. Де ті? Йой, он горішки їла. І сиділа в емочі. Ладно. Ой. Зараз 2 часа. Вирубили світло. Я почула по фільтру, бо він перестав працювати, що мені холодно, ну, маю вдіти хоча б якусь кофту. Показую, які я медальки привезла. Поки вас. А, у мене ще одна в кармані. Ну, коротше, от просто оця ще одна така сама є, і оця з Буковелі. В Буковелі в нас в журі сидів Амадор Лопес. Це реально правда, типу. Там, кому інтересно, подивіться, що за конкурс. А в другому конкурсі у нас сидів Женя Кот. <laughs> Може, знаєте таких чуваків. Ну, я не знала, чесно, їх, я потім знала вже, як приїхала. Така: ладно. <laughs> Отакі колготки. <laughs> Я вже давно колготи не вдівала вообще, ребята. Ну, зараз я ще наверх тут ще одну кофту вдіну, бо у нас морози такі нормальненькі. Мені в колготах. Я не... Ой, мені ще носочки треба одягнути. <laughs> Вдіваємося тепло, девочки и мальчики. Мальчик тоже одевает колготки, ну, по крайней мере, подштанники вдіньте тоже. Ну, це вже буде хорошо. Оп. <laughs> А що, тепло вдіватися, це не преступление. В жопу моду, сюди тепло. Я могла б ще й теплі джинси, але я вже думаю, це буде перебор мальоха. Оп.
О, все, ми ще джинси наділи. Ще якщо треба застібнути з цим количеством слоїв. Але гляньте, що це? Ну, тепло жить не запретишь. От такі. Щас ще ми можемо. Ще я хочу зробити так. Ай, ладно, не буде так, як я хочу. Бо і так я тільки на зустріч виходжу, це ще не так. Я довго буду ходити по морозу. Я так і не накрасилася, я вже буду потім краситися. Мені мама дзвонить. У нас на вулиці мінус 7. Прийшла додому, а на вулиці дубар. Холодео, дубео, замерзео конкретно. Я ще буду краситися, але не буду це знімати, бо все-таки я не одна дома. Я дуже хочу, щоб там крепко дивилися. Кажу, такий проміжуточний результат, зараз будемо додавати чорного. Угу. Таке что-то получилось на глазках. Тако. Ой. Котик, курочка, котик. Я зараз іду в АТБ, бо бабусі не оказалось пепсі. Безсовісно, мені пепсі не купили. У мене в рукавичці лежить 100 гривень, бо щоб я їх не згубила, бо я в рукавичках зовсім не розумію, що в мене лежить в кармані. Прийшла я вже накінець. Ніякого пепсі не було, була тільки одна кока-кола. Ну і ладно. Папа. Я вже дома. Все хорошо со мной. Кінь-пінь-тяу. Я прийшла домой. Завтра ми йдемо колядувати. Я не знайшла червону хустку, яка іменно моя домашня, але в мене є ідея, просто щоб подругу не підводити. Я ж ходжу на танці, і в мене є біла хустка. Я її можу взяти. То ще класно. Цей піпець, як я вішаю ту гірлянду, ви маєте побачити, тому що вам буде таймлапс. Я задовбалася це вішати, бо я ж його не так повісила, мені там не хватило гірлянди. Перевішу, але я переділась, бо мені жарко було, я не могла, в мене вже все стікає, бо в тій зимовій одежі. Ну, Олег Скрипка, ну, девочки, ну.
Девочки, наконец-то я повісила ту гірлянду. У мене було відчуття, що я з нею сама скоро повішуся, ну ще тако стану. Йой. Ще таку вспышку заберу. Ага, пальцем ще би не так. Тако. Ще чихну. Я не чихну. Ой, вообще темно стало. Що, я красива, девочки? Все, я тепер можу отдохнуть. Бо я ту уважаєму гірлянду повісилась. Я б сама з нею повісилася. У мене болить спина, у мене шия болить. Ну це невозможно. Короче, ребята, я тільки що мусила. Я тако в редакторі, значить, повставляла всі кусочки. Оце зараз цей кусок відео. Ви дивитесь, ну, 8 минут, я не пам'ятаю точно десь. А тут я дивлюся, там під 40 хвилин я мусила багато кусків обрізати, ну, не обрізати, а удаляти, бо я дивлюсь, ну, вам таке буде неінтересно, тому я вам оставляю саме інтересне на свою думку, <laughs> конечно. Ну, простите, ну, ви б зараз сиділи б 40 хвилин, скажіть чесно. Я не вірю. Ну, якщо ви сиділи, то, по крайней мере, напишіть в коментарях, мої пупсики. Угу. <laughs> Ну, я така. Я не знаю, мені так нравится. Я себе полюбила просто останнім часом. Я, короче, багато фактів нових я обрізала і тому розказую, короче, якщо вже говорила, то нічого страшного, почуєте ще раз. First of all, I'm постриглася і освітлилася. Я не пам'ятаю, чи я це говорила. Я похудала. З літа я важила от стільки. Зараз важу от стільки. Отако, значить. Бо була я побувала на конкурсах з моменту останнього відео два рази. Ну, це там, де нагороджують, а ще в мене був конкурс на День Святого Миколая. Із цих двох конкурсів, там нагороджують, я отримала три медальки. А, пара-папа, що ж вам ще розказати такого? Вроде би нічого такого ще не забула. Я поранилась. Дуже не видно. А, опа, ну і що? Ну і нічого більше. Фу, хоча б розказала те, що знала, те, що забулася, бо я просто в мене там я вам і записувала, і що їм, і що зробила просто покроково. То я думаю, на що воно вам? Я вас все-таки хочу пожалеть, все, йдемо по суті, по вайбу. Йдемо по вайбу. Тепер я не знімаю такі бытові штучки, ну хіба що я вішала гірлянду. Ну це ж вайб. Це вайб, я думаю, взагалі-то. Угу.
Короче, ребятки, я забула, що Різдво, типу, і я забула вам знімати відео, тому більшу частину з вчорашнього дня, виходить, бо я це згадала на наступний день, ви получите з кружків і так далі, бо я забула знімати. Я зняла тільки один кусочок відео. Все.
Зараз будемо дивитися.
Да. Коляду. Ми, да, я тайська шлюха. І олень. І олень. Тебе я не показую. Можна я тебе зі спини покажу? Давай, я тебе зі спини покажу. Це мій олень. Якщо що, тебе не знімаю, я себе знімаю, тайську шлюху, групу.
Яку?
Кукура. Я не пам'ятаю, девочки.
А, ну це взагалі там група з мого ТГ каналу додам ще.
Ну і ладно.
Дебілка.
Ну, мене це не колише. Ми тільки що знімали липсинг, і я тако. <laughs> Ну, мені нравится. За нами якісь пацани ходять.
Ну, дуже рада за них.
Ну, за такими красотками ходять, понімаєш? Ну, ми приходили спочатку, і це, ой, якісь тьоті стоять. Знімаю. Я в тебе вірю, в тебе вийде. На горці з'їдь.
Син Божий народився, а що в перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся.
Ходимо саме колядувати, я забулася багато знімати. Міра, скажеш привіт?
Ні.
Ну і ладно.
Короче, ребята, розказую. Ну, крім колядування, ви що думали, що це буде все? No, no, no. Я ще буду виступати. Ви теж увидите. Це як то щедрування. Тоже, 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 тоже. І Новий рік буду зустрічати з вами. Ми на щедрування сценку. Ну, як придумали? ChatGPT замість нас придумав, але це таке. Я буду циганка, Міра, та, що раніше появлялася, буде козою.
Я вже йду на виступ. Кочування з костюмчиком. Потім ще там трохи підзніму. Я вже прийшла. Я в туалеті будинку культури. Я ногті намалювала вчора. Ну, потім, я не знаю, де ми навіть, де ми передіваємося. Що буде, то буде, я як чмо в цій шапці.
Я вже накрасилась, девочки, мальчики. Ну, мені ще губи тільки осталось накрасити. Розказую, наша зараз буде репетиція, але ми не передівалися в костюм, тому у нас тільки це. <laughs> Ну, чого, нормально, красиво, думаю, у мене ще один хвостик. Це навіть не хвостик, це типу косичку питалася зробити. Така красоточка буду.
Угу. Ось таке, що там. Ми будемо виступати скоро. Все, ми вже виступили. Йдемо домой. В мене мені дали пару цукерочок, я вже одну з'їла. Мені ще дали смоктанця. Костюм ми домой заберемо, мені це не нравится. Що додому? Ладно, перед вами не буду бекати. Так неправильно. Все, всегда. Я йду вже домой. З костюмом в руках несу дві пачки дротаверина, бо мама попросила з аптеки забрати. Боже, мені так нравляться ногті. Хоча вони просто з лака зроблені. Я отака чмоня. Зараз ще будемо приходити домой і будемо вдівати шапку, щоб мама не насварилася. Бачите, як я стараюся не матюкатися. Ну, все-таки YouTube не дуже любить, я знаю. Знаємо такі приколи, і тим більше, типа, матюки це рахується 18+, ладно. Угу. Ребята, завтра йдемо щедрувати, то тому я йду до Міри, з якою ми колядували, репетирувати сценку, я зробила нові ногті. <laughs> Бо я буду циганкою, і треба, щоб ногті відповідали образу. Але це буде завтра, сьогодні ми репетируємо сценку. Коротше, ребята, поки я збираюсь, ви мене слухайте. Сьогодні вже 31. Починала я це знімати 24-го. Тиждень пройшов, можна сказати, через тиждень. Вибачаюсь, у мене просто емоції сьогодні шкалять, не самі хороші навіть. Бо я цієї ночі, типу, довше не спала, щось, типу, нікому не мішала, сиділа в телефоні тихенько собі. Пішла я в туалет. Мама, а ну сюди, типу, ти що, не спиш? Ну, може, я в чомусь не права. Ну, блін, я нікому не мішала, їй має бути все одно. Тут аж ще сьогодні зранку я договорилася з Мірою, що я піду до неї перед англійською, ставлю речі, після англійської до неї прийду. Тут мама: «Зайдеш до мене ще після англійської. Це піде, може, мене відпустять». Кажу, ну, типу, я тобі казала, що я буду після англійської до Міри. А ти що ж, а ти що, до неї перебираєшся вже, типу, чи що? Сказала, да, перебираюся, получила би ще більше. Так от, зараз я, типу, збираюсь на англійську, зараз якраз ще до мами маю зайти. Де мій шарфік? Де мій шарфік? Ну, коротше, то недовго, я поки шукаю шарфіка. Всім щастя, здоров'я і многая літа.
Я дуже перед вами винна, я так і щедрування нічого не зняла, але підсумки такі. Ми ходили сценкою, то <laughs> заробили по 1200 і ще й цукерки в додачу. Тому всім пока. Щастя, здоров'я, многая літа. Зустрінемося ще якось. Вам бажаю хорошого цього року. Надіюся, <laughs> я ще щось буду знімати. Всім папульки.